Вітаю, друзі! Сьогодні варто поговорити про санкції, про дев'ятий пакет, який готує Європейський Союз. Представник Офісу Зеленського Ігор Жовква, професійний дипломат, оголосив про, ну, скажімо так, бажання української сторони і про реалії, які нас чекають в діалозі з Європейським Союзом, чого хотіла б Україна, на що готовий Європейський Союз в тиску на Росію. Серед найважливіших санкцій я вважаю, що встановлення price cap на нафту буде дуже важливим для української сторони. Тобто Росія мало того, що втрачає європейський ринок нафти і газу, але мені здається, що встановлення price cap на нафту призведе до наступного кроку встановлення такого price cap і для газу. Серед е, можливих сценаріїв е, дев'ятого пакету санкційного інколи експерти називали цей дев'ятий пакет як вісім плюс. І в тому є своя логіка, бо е, нібито санкції накручуються, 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 але агресивний білоруський режим, він якось уникає і уникає санкцій. Банки білоруські не відключені від системи SWIFT. Ну і російський ключовий для Путіна банк, Газпромбанк, далі продовжує ганяти фінанси нафтогазові по світу. Тому очевидно, що для тиску на Росію з українського боку було б цікавим перше відключення білоруських і російських банків. Тут є одна проблема. Справа в тому, що коли ми говоримо, ну, вимагаємо тиску на Білорусь, то виникає питання закономірне. А чому це наш посол сидить в країні, яка є воюючою стороною, є стороною агресором проти України? Адже з території Білорусі не лише заходили російські війська, а вони з території Білорусі російські війська і обстрілюють. Хочу нагадати, що Білорусь за цей час передала частину озброєнь російській стороні. За цей час із складів вивезено неймовірна кількість набоїв. Тобто, я думаю, що білоруські склади десь переполовинені на сьогоднішній день. Далі. Білорусь продовжує лікувати російських окупантів. І, ну, згадаємо ганебну сторінку, коли накрадене в Бучі і в Ірпені е, Ну, фактично, білоруські бариги скуповували в російських військових. Ця ганебна сторінка буде довго отруювати життя, ну, сусідські стосунки України і Білорусі. Але не білоруський народ такий, а, а хунта, яка цей народ чавить і знущається з нього. Адже Лукашенко просто своїми діями підкреслює, що він сидить на російських багнетах, тому і відповідатиме, сидітиме на тих самих багнетах, тільки вже віртуальних, але на лаві поряд із Путіним. Тому інтерес України в тому, щоб санкції, дев'ятий пакет не обійшов Білорусь, але українська сторона повинна бути чесною. Що робить наш посол Кизим в Білорусі? Білоруська місія давно звалила з території України, п'ятнадцятого лютого втекла. Тобто це був, ну, такий більш, більш ніж показовий меседж е, українській владі. Але наш посол сидить в Мінську. Ну, от, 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 от ми маємо таку історію. Тому, коли українська влада раптом говорить про те, що ми б хотіли там, ну, більш організований, більш системний тиск на Білорусь, будь ласка, з'ясуйте самі для себе, в яких ви відносинах перебуваєте з Білоруссю. Хочу нагадати, що в, в більшості країн, ну, в цілому світі Білорусь визнана стороною конфлікту і, ну, відповідно, і тиск на неї організовується. Просто українській владі треба бути трошки послідовним в цих питаннях. Коли ми виходимо із проханнями до партнерів, то, будь ласка, будьмо самі послідовними, тому що ми е, якось так, е, ну, Банкова так петляла в стосунках із частиною олігархату російського, що він тут дуже успішно далі провадив бізнес. Тому це недопустима річ. І от за нинішніх обставин, коли ми пропонуємо європейським партнерам розширити пакет санкційний, то ми повинні зробити зі свого боку системні кроки, щоб ми не виглядали, ну, трошки неоковирно і непослідовно. Це принципова річ. Що ще було б бажано внести в дев'ятий пакет? Чому я говорю про пакет вісім плюс? Тому що на восьмий пакет передбачалося посилення, власне, митного контролю і, скажімо так, контролю за переміщенням товарів подвійного призначення. Якщо не контролювати От ми говоримо про іранські дрони, які падають нам на голову, а виявляється, що в іранських дронах є і німецькі, і японські, і навіть американські комплектуючі. Як вони туди потрапляють, і, і що це за дрони? Чи це лише планери іранські і двигуни, а електроніка докуповується росіянами якимись лівими шляхами і докомплектовується вже на самій території Росії? Це питання. Тому, я думаю, Україна все-таки повинна в озвученні своїх бажань по дев'ятому пакету робити і свої кроки більш послідовні і чесні. Тому що є така підозра, що посол Кизим сидить в Мінську для того, щоб ми бачили, як у голосуванні за бюджет раптом з'явилося дев'яносто мільярдів гривень на дороги. А звідки бітум на ці дороги? Ми ж пам'ятаємо, що бітум на ці дороги поставлявся з Білорусі. І це, ну, таке спеціальне було вікно, яке дозволяло качати в Україну бітум і, ну, розливати його по дорогах, умовно кажучи. Тому тут треба дуже-дуже пильнувати ще й за діями деяких чиновників з Банкової. Слава Україні! Ми переможемо!